Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, зараз я хочу вам показати, як можна власноруч виготовити тент на автомобіль. Ну, ми будемо виготовляти його не на автомобіль. Он зараз ми до нього підійдемо, я про нього більш детальніше розкажу трішки пізніше. А ми його замовили. Значить, є у нас отакий павільйон. У нас тут певна зона відпочинку, є садова мебель. І ми тут, коли є нам час, то ми тут сидимо, відпочиваємо. Значить, отакий павільйон, купувався він, здається, два чи три роки тому. В епіцентрі, не пам'ятаю за скільки, і на ньому є така тканина, вона е, з часом на сонці вона вигорає, вона стає дубовою і починає тим самим рватись. Один раз кіт заліз і порвалась, дірка появилась. Значить, отакий, отакий є павільйон, і вирішили ми, можна було замовити заводську накидку, але вона б, звичайно ж, знову ж таки протрухла, порвалася і толку з неї не було. Значить, ми дійшли до того, до того моменту, що треба замовити отаку П В Х тканину. Колір обрали отакий жовтенький. Буде, я думаю, гармонічно під наш державний стяг. Так що, я думаю, це вартує отакенного лайкосика. Синя, синій отакий забор і буде жовтий вершок. Помимо е, жовтого верху також є отака у нас, як її правильно назвати, садова, садова гойдалка. Вон ходить хазяїн. І тут теж є тент, і ми на нього теж замовили, відповідно, отакий П В Х. Значить, що він собою являє? Він йде, значить, півтора метра його висота, і в даній бухті у нас вісімнадцять метрів. вісімнадцять метрів це у нас, наскільки у нас павільйон, я вже забув, зараз будемо рахувати приблизно. Здається, три на чи чотири на шість. Раз, два, три. Ні, здається, три з половиною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, повертаємось до нашого П В Х. П В Х тканина, плотність у ній чотириста п'ятдесят грам. Е, якщо, ну, я думаю, що її буде цілком вистачати, вона плотненька, вона така еластична, дуже класно себе показує. І якраз нам ось сюди ми її будемо викраювати, будемо на швейній машинці будемо її прошивати і будемо проклеювати. Я це все в процесі постараюсь вам показати, розказати, щоб ви мали якусь певну уяву в цьому. І отакий матеріал, значить, якщо ви захочете замовити на собі на вантажівку, на тент, тобто там уже плотність його йде не чотириста п'ятдесят, як оця, хоча це теж, ну, Така потужна. Там йде вже шістсот п'ятдесят і вона йде два з половиною метри. Оце півтора, а то йде два з половиною. По ціні, кому цікаво, пишіть коментарі, бо я, чесно, не цей, не пам'ятаю. Тут десь було з нової пошти. Ну, да в загальному. Е, кому цікаво буде, напишіть, я вам скажу, що, що по ціні. Але наперед забіжу, що набагато дешевше, чим, чим купувати готовий. Значить, сайт. Реклама сайту. Така компанія Технотент знаходиться в нас в столиці. Точніше, не в столиці, а біля столиці. Їхній сайт, їхній телефон. Телефонуйте, замовляйте, хлопці відправляють накладним платежем всі розміри, які вам потрібно. Якщо вам потрібно буде кусочок образця оцього матеріалу, вони вам вишлють, ви подивитеся, підходить, не підходить. Так що будемо, значить, його сьогодні розмічати. Будемо, витягнемо свою швейну машинку і будемо шурувати, будемо чудити, як ми завжди це любимо робити. Так що, отак. За такого, за такої бухти побачимо, що у нас вийде. Ну, а ми, звичайно ж, вам все покажемо. Так що, погнали. Так, а ну пішли покажемо підписчикам, як ти залазиш на стуль. А ну пішли. Де стуль? Пішли, пішли, пішли показувати. Залазь. Давай. Давай. Хто там буде кайфувати ціле літо? Рафа, хто? Подписчикам лапу. Лапу подписчикам давай. Ну. Ти що, обідився? А лапку хто буде давати? Хто буде давати лапу? Ти в ненастроєнні, да? Ти не желаєш сьогодні давати лапу, да? <laughs> Пішли, пішли гулять. Курицю береш? Бери курицю. Забирай. Забирай. Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Вже у нас наступний день. Вчора, на жаль, не було часу зняти всього процесу пошиття, так як було трішки не до того. Ну, показую вам, значить, готовий уже варіант е, отакого намету, який ми зробили власноруч і заощадили певну, певну суму грошових коштів, так як воно нам обійшлося значно дешевше. Плюс ми зробили сюди тент. У нас буде тент на отаку е, садову гойдалку. У нас є ще одна в іншому саду стоїть аналогічна. Зробимо, пошиємо сюди теж тенти, тому що вони були з отакої ткані, ото як е, вона була тут.
Воно не годиться. Значить, ми зараз до неї повернемось, я про неї розкажу. Значить, щоб замовити отакий тент, він коштує порядку восьми-дев'яти тисяч. Один тент. І він буде не з такої тканини. Тобто, а ціна на отаку тканину П В Х, вона йде, нагадаю, чотириста п'ятдесят. Значить, у рулоні вона метр п'ятдесят. І вона йде ціна за квадрат сто п'ятдесят чотири гривні. Це більш чим адекватна ціна. Якщо ви будете вже, я вам рекомендував би, якщо будете замовляти собі отаку П В Х тканину на вантажні автомобілі, на будь-яку, там, на, можливо, хтось захоче брезент собі зробити, ну, тент я маю на увазі, на комбайн, на лійку, накрити з дугами, то шістсот п'ятдесят, я думаю, буде в самий раз. Ну, ця трішки дешевша, та трішки дорожча, кожний, в принципі, може вибрати під, собі під карман. Ми вирішили взяти чотириста п'ятдесят, тому що яке тут на неї навантаження? Ну, кіт, кіт пару раз пройде там зверху і все. А так вона натягнулася доволі таки нормально, все тут бомба виглядає. Патріотичний колір, синій забор, вершок жовтий, все по красоті. Значить, по... ми його вирізали, викраювали по старому макету, цьому, що був. Шви усі у нас прошиті двойним швом. Все, значить, робили, як то кажуть, для себе. Ну і, звичайно ж, залишився у нас отака тут є вентиляційна шахта, я її називаю. Вона залишилася рідна, тому що вона тут більш така е, краще прорезинена, чим, чим ося уся основна частина тут була. Тобто, оця, дивіться, що з нею сталося. Вона тут порозлазилася, це капець просто. Тут що, кіт разок стане, це не тут, дивіться. Ось, що це таке? Воно вже, вже воно відривається. Ось ми її вже у минулому році латали. Так що оця тканина не годиться. Вона зробилася як, як пластмас. На сонці вигоріло, і оце їй три роки. Так що показав вам отакий нехитрий спосіб, як можна заощадити певну суму своїх коштів, зробити самому, ну, звичайно, якщо у вас є вільний час, і тим самим отримати кайф від своєї роботи. Отак. Так що, кому сподобалось, обов'язково ставте палець вверх, підписочку на канал, ну і напишіть свій коментар, як воно вам, на вашу думку. Варто, варто було воно того чи не варто. Так що, всім пока.